Вітаю! І на колекції скарби вироби. Зараз п'ята ранку, поспішаю на роботу і роблю собі літній салат. Салат складається з смажених баклажанів. В мене два штучки. Я зрізала шкірку і посмажила на рослинній олії до золотистого кольору. Потім треба додати яйця, в мене три штуки, мариновану цибульку і заправити майонезом. З'єднала продукти, додаю майонез. Та накладаю в судочок на роботу, поки до обіда продукти між собою об'єднаються. Салат смачний, тож пробуйте, продуктів мінімум. Всім смачного, до побачення!